Знищили «Patriot». Російські окупанти заявляють, що начебто вдарили по установці, яка нещодавно надійшла на озброєння Зе Ес У. Таку новину пропагандисти почали розповсюджувати після атаки на Київ шістнадцятого травня. Нібито саме у ту ніч їхня ракета «Кинджал» поцілила в «Patriot». У повітряних силах Зе Ес У відреагували на заяву окупантів і заявили, що це неможливо.
Не переймайтеся за долю Patriot. Значить, що з технічної точки зору, Patriot – це комплекс, батарея, дивізіон, система, всі по-різному називають, і ніхто не може зрозуміти, по суті, що от складається так. Беремо дивізіон. Дивізіон – це командний пункт, так, який, в якому сидить бойова обслуга, відстежує повітряні цілі, отримує, і, отримує інформацію про повітряну обстановку в зоні своєї відповідальності. Таким чином відпрацьовує так по повітряних цілях. Може працювати в ручному, напівавтоматичному і в автоматичному режимі. От саме автоматичний режим роботи Patriot дозволяє йому без втручання людини збивати повітряні цілі, як це було от минулої ночі. Тому автоматика – це, власне, тут швидкість прийняття рішень, виявлення цілей і застосування озброєння. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до восьми пускових установок, в кожній з яких по чотири транспортно-пускових контейнери, які відповід, які відповідно теж розташовані на певній відстані і забезпечують вже саме бойову роботу, пуски ракет. Ось, власне, це і є Patriot. Ну, знищити систему, ну, це е, якимось там кинжалом, ну, це неможливо. Тому е, все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так у них в їхньому, в архіві їхньої пропаганди.
До слова, вчора командування повітряних сил взагалі не хотіло коментувати заяви представника Міноборони ер еф Конашенкова, який вже неодноразово заявляв про начебто знищення складів нашої авіації, систем «Хаймарс» та іншого озброєння, яке є у Зе Ес У.